Вітаю, шановні любителі древнього крутить скрутки. Серед усіх створінь Тамріелю є ті, чиє існування змушує здригатись та оглядатись по сторонах, йдучи вечірніми вулицями. Вони ховаються в тінях з одним бажанням – витягувати життєву силу з інших та підтримувати в собі фальшиве життя. В сьогоднішньому відеоматеріалі ми з вами розглянемо вампірів з точки зору цього шанованого джентльмена, який придумав наші з вами улюблені древні сувої. Ви дізнаєтесь загальну інформацію про вампірів Тамріелю, їхні особливості, релігію, способи вилікування вампіризму та звідки ж взявся перший вампір і до чого тут Аркей. Розпочнімо. Тамріельські вампіри мало відрізняються від мейнстрімних. Ожилі трупи, біла шкіра, споживають кров живих істот, сильніші і спритніші за людей, мають певні магічні властивості і все таке. В Тамріелі, якщо ти вампір, всім, скажімо так, глибоко накласти, чи ти древній злий гівнюк, чи тебе просто заразили, чи ти прагнеш вилікуватись, все одно будеш вважатися мерзотою. Одразу забігаючи наперед, ліки від вампіризму існують, але знання про них ретельно приховуються, щоб не спонукати людей до навмисного зараження. Звісно ж, якби вони продавалися в аптеці, я б і сам спробував на день-два стати містичним загадочним Едвардом з сутінків. Проте такий прикол проканав би лише в третій ері, коли існували романтичні уявлення про благородних, доброчесних, містичних, загадочних сексі вампірів. В інші ж часи вампіра замочили б без жодних вагань. Вони вважаються руйнівними монстрами, котрих потрібно винищувати до останнього. Когось вони мені нагадують. Кажуть, коли всього один вампір проникає в поселення, з часом воно зруйнується через хаос і недовіру, котрі поширюватимуться серед містян. Як я казав, вампіри є нежиттю, тобто мертвими, але на відміну від живих трупів, якими керують некроманти, кровосісів класифікують як проклятих. Деякі з них стверджують, що їхнє серцебиття спинилось після зараження, інші ж досі його мають. Хоч вампіри і є супермоцними гігачадами здібностями до магії і надприродною силою, їхня здатність поширювати інфекцію вважається долею, яка є гіршою за смерть. Ну, <laughs> я щось не дуже впевнений, що вони самі так вважають. А, ну і плюс до всього, вони ще вміють перетворюватися на кажанів. Існує міф, що вони бояться часнику, проте був лише один випадок, коли вампір постраждав від нього через наявну алергію. В інших же, коли смертні використовують часник проти кровосісів, зазвичай він повертається їм не в дуже приємні місця, не дуже приємним способом. Вампіри передають своє прокляття шляхом укусу або царапання жертви такими хворобами, як порфірова гемофілія, сангвінаре вампіріс і ноксифільна сангвіворія. Сангвінаре вампіріс і порфірова гемофілія мають триденний інкубаційний період, після якого інфікований стане вампіром.
Тож, якщо не хочете такої долі, тра вилікуватись до цього будь-яким зіллям вилікування хвороби. Як правило, вампіри об'єднуються в клани і ковени. Охороняють їх зазвичай різні міфічні істоти, такі як собаки смерті та горгулії. Насправді існує більше ста видів вампайрусів, і деякі з них ми розглянемо пізніше. Ну що ж, нумо більш детально розглянемо фізичні властивості дітей Молага Бала. Найбільш визначальною рисою, як не дивно, є ненаситна жага крові. Щоб залишатися живим, ну типу, не живим, але... Ну ви зрозуміли, коротше, щоб існувати, можна обійтися і без неї, проте в такому випадку вампір з часом стане надзвичайно слабким і скаженим, хоча деякі види цих істот навпаки стають сильнішими, не пивши крові. Але в будь-якому випадку утримання призведе до скаженості і дикої поведінки, в деяких випадках втрати свідомості. Деякі види вампірів при споживанні крові притупляють свої мертвецькі якості. Існує припущення, що їм не потрібна так червона жижка, як життєва сила, котра висмоктується з теплокровної істоти, щоб поповнювати свою власну. У багатьох кланах є свої унікальні методи та традиції споживання крові. Іноді жертв не вбивають, а утримують в клітках як скот. Вас, напевно, турбує питання, а чи полюбляли б носфератуси борщик з сальцем і ще трошки зі спеціями, та також ще з хлібчиком чорним і цибулькою, солькою закусити, і сметанки ще трошки, але так небагато, але щоб був такий смак, а потім ще квасу хильнути. Відповідь розчаровує – ні. Вони здатні їсти борщик, але не отримують від нього нічого, зате мають здатність п'яніти. Виглядають вони доволі класично. Бліді обличчя, криваво-червоні очі, ікла. Вони не старіють, тож не вмирають від старості та мають імунітет до хвороб. Можуть вмерти лише через вбивство або коли трапляється щось типу того.
Вилазив із ванни, то послизнувся на камені.
Ну або ж від сонця. Сонце вони не люблять, так само як і вогонь, горять як папір. А коли згорають, їхній попіл можна зібрати і використати як алхімічний інгредієнт. Не знаю, як в інших серіях гри, а в Облії Скуримі цей інгредієнт доволі цінний і корисний. Ходять чутки, що відвідування святилищ і храмів може завдати болю вампіру, а також срібна зброя, котра є доволі ефективною проти них. Точні характеристики вампіра визначаються родоводом, частиною якого він є, або ж хворобою, якою він був зараженим, тож я вказав лише загальні і поверхневі. Цікавий факт, невеличка кількість крові вампіра може використовуватись як протиотрута, та іноді вона може врятувати життя, що висить на волосині, так як має в собі життєву силу. Вампірська кров дуже цінується некромантами та відчайдушними алхіміками. Історії відомий один випадок, коли від вампіра у смертної жінки народилася дитина. Вона успадкувала надприродні бойові здібності і сіровату шкіру.
Це був Агронак Громалок, відомий як Сірий Принц, великий чемпіон арени в імперському місті. Ми маємо можливість потусуватись з ним в четвертій частині скрутків, а також розслідувати його походження. Як би то не було, але абсолютно усі вампіри ненавидять сонячне світло та жадають крові. У грі Oblivion у місті під назвою Мерзенне Лігво гравець може знайти книжку Опускулус Ламаебал та Мезамортіє. Ізвиняюсь за мій французький. У ній описана історія про даедричного принца Молгабала, котрий не любив Аркея, бога Аедра, циклу життя та смерті. Молаг Бал відправився до, на той час, новоствореного Тамріелю і жорстоко зґвалтував недійську жрицю Аркея на ім'я Ламае Беолфаг. Неди були людською расою невідомого походження, які населяли більшу частину Тамріелю протягом Меретичної та Першої ер. Така от позитивна вставочка на негативній ноті. Ну так от, бідолашну Ламае знайшли кочівники, доглянули і годували, проте помітили, що її тіло було вражене якоюсь хворобою. Її рани почали швидко гоїтися, і кочівники спробували її кремувати. У ніч її кремації Ламае встала з похоронного вогнища і жорстоко вбила кочівників. Її прокляття поширилось на Тамріель, і відтоді багато смертних укладали угоди з Молагбалом, щоб стати вампірами, створюючи нові кровні лінії. Це основна теорія походження вампірів, проте існують і інші. Храм трибуналу, наприклад, вважає, що перший вампір був породжений з переможеного Молагбалом ворога. Деякі данмери вірять, що лихо вампіризму виникло через некромантію або магію. Але пф, лол, хто взагалі питав їхню думку? Проте точно відомо те, що вампіри існували ще з меретичної ери. Деякі служили вбивцями у військах Абагарласа до першої ери. Абагарлас було айлейським містом на березі озера Румаре, де панувало поклоніння Молагбалу. У нього дуже цікава історія, але якщо ви захочете її дізнатись, відправившись туди у грі Oblivion, у вас нічого не вийде. Все, що ви знайдете, це однотипні коридори, кілька монстрів, кілька скринь, може ще якісь бандюки бродять і все. Дуже прикро насправді, але можливо в eso історію цього міста розкрили нормально, я не знаю, не грав. Коротше, знали ви чи ні, але заразитись вампіризмом можна за допомогою алхімії. Ще в другій ері член сапіархів відтворив ефект порфірової гемофілії алхімічним шляхом і дав суміш моряку, котрий дуже хворів. Він вилікувався від своєї хвороби, проте був заражений вампіризмом. Також за допомогою алхімії було створено хворобу, відому як хаотіка вампіріс, яка породжує чудовиськ під назвою Криваві лицарі. Вони більші, швидші, сильніші за звичайних кровосісь і не здатні стримувати свої низькі інстинкти. Ця хвороба заразна лише для тих, хто вже є вампіром.
Усім потрібні фігури для поклоніння чи обожнювання. Перевертням Хірсін, каджитам статуетка Азури з місячного цукру, а моїм підписникам українськомовний контент про лор древніх сувоїв. Щодо вампірів, вони поклоняються даедра, з якими асоціюють свій стан. Серед таких виділяють Клавікуса Вайла. Йому поклоняються члени Сиродійського ордену за те, що він дав їм здатність зливатися зі смертними. Молаг Бал, очевидно, є першим даедра, котрого шанують вампіри. Думаю, не варто пояснювати чому, не тупі, самі вже поняли. Ламае Бал – та сама жриця, котра стала першим вампіром. Так, її теж вважають дуже важливою фігурою. Вона заснувала вампірський культ ненависті як до Аркея, так і до Молага. Його учасники називали її матір'ю Ламае. Вона також є прародителькою декількох сильних кланів, які названі на честь представників племені Недів, котрих вона з'їла. Сангеїн, бог крові каджитів, є божеством-покровителем клану пустих іклів Ейльсвейру. Ноктюрнал, чиєю сферою є ніч і темрява, шанується серед кровосісь так, як вони люблять ніч і темряву. Як би то вам пояснити? Коротше, як діляться вампіри? Є, значиться, Голумбіл, який, скажімо так, подарував прокляття вампіризму, Ламає жриці та згодом іншим дурачкам, котрі вирішили, що вампіризм круто. Ламає і ці дурачки почали створювати купу різних кровних ліній, кожна з яких між собою відрізняється певними характеристиками. А вже в кожній з цих кровних ліній існують вампірські підтипи, про які я зараз вам розкажу. Існують, значиться, чистокровні вампіри. Це якраз ті, котрі отримали свій дар безпосередньо від Мумби-Юмби. Чистокровних самок називають дочками Колдхарбора, тобто плана забуття царства Молагабала. Першою з них стала Ламае. З її часів розвинулась традиція, коли жінок пропонують Мумбі-Юмбі в честь його виклику, і мало хто виживає через це випробовування, а хто виживає, стає чистокровкою. Це все, звісно, дуже прикольно і класно, але я щось не дуже викупив. Випробовування типу з гвалтуванням чи що, не одобряю. Чистокровки володіють набагато більшою силою, ніж вампіри-норміси, і користуються найвищим статусом серед свого роду. Ну, так як вони його створюють. Зазвичай якраз чистокровні вампіри починають родовідні кровні лінії, і сила вампірів з кожною сходинкою в роду все слабша. Проте є виняток – клан Волкіхар, з котрим всесильний Довакін має насолоду познайомитись в Скайримі. Лорд Харкон, його дружина і донька були обдаровані одним і тим же сортом. Вампірські лорди. Жахлива форма, котра надається Молагомбалом лише кільком вибраним стародавнім родоводам, наприклад, чистокровкам клану Волкіхар.
Обдаровані можуть передавати цей дар укусом, проте отримувач має мати сильну кров, інакше не переживе процес. Форма вампіра-лорда може відрізнятись у різних кровних лініях. Наприклад, Майорн Стародавній мав здатність перетворюватись на горгулію. Ви можете пограти за такого в Скайримі, як на мене, це доволі весело, а ще він дуже швидкий і взагалі дивіться, як літає прикольно. Нащадки крові. Це вампіри, котрі замінили свою кров на кров Ламаебал. Після того вони заражаються ноксифілічною сангвіворією і стають отакими от симпатичними... Ну, взагалі зовнішність не головне. Головне це те, що всередині. Такі вампіри набагато сильніші за нормісів і є конкурентами вампірам-лордам. Кривавий лицар. Про них я вже розповідав. Додам лише, що вони є істотами, котрі поглинули силу кількох інших вампірів. Кровопивці. Це вид здичавілих вампірів. Тих, хто довго не пив крові і протягом багатьох років втратив розум. Одним з таких є відомий персонаж Лорд Ловідікус, котрого ви зустрінете в Підливіоні. Хоч рушій гри не дав можливість передати його здичавілість, і це виглядає доволі смішно. Данмери Моровінду вважають цю хворобу невиліковною. Один чувачок на імення Плавучий Армігер стверджував, що вилікувався, виконуючи завдання Мумби-Юмби, і після їх завершення Мумба надав йому зцілення. Проте храм трибуналу такий: ти шо, бля, мужик, давай без цих ваших релігій, гомосеків всяких западних оцих і технологій непонятних від диявола, давай но попроще, а? Ну і Плавучий відмовився від своїх тез після такої реакції. Існував ще один випадок вилікування від вампіризму за допомогою Молгабала, проте досвід прийому ліків порівнювався з тим, ніби вас вирізають тисячі ножів зсередини. Легенди стверджують, що це було щось схоже на той сироп з білого буряка, котрий мама давала вам пити в дитинстві, коли ви хворіли, від якого хотілося блювати, плакати і блювати. Також можна вилікуватись, вбивши головного вампірського батьку, заснувателя кровної лінії. Тоді всі, кого він заразив, вилікуються, а дехто миттєво помре в силу свого віку. Ще два способи ви можете випробувати в Підливіоні. Перший – це скупатись в спеціальній купальні з таємничим інгредієнтом під назвою солі очисної крові. Купальня розташована в мерзенному лігві. А також є другий спосіб, трохи складніший. Відьми із затоки Іліак винайшли ліки – зілля, що складається з шести зубчиків чеснику, двох пагонів кров'яної трави, п'яти листків пасльону, крові аргонця та попели могутнього вампіра. За допомогою такого зілля була вилікувана дружина скінградського графа, котра лежала в коматозі через відмову пиття крові. Проте відразу після прийняття ліків померла. Граючи в Skyrim, ви побачите ще один спосіб, котрий пропонує чарівник Фаліон.
За допомогою чорного заповненого каменя душ і заклинання, що викликає сили забуття, він може вилікувати героя від вампіризму. Також виділяють вплив лікантропії. Заміна крові вампіра на кров перевертня теж, скажімо так, вилікує від хвороби, проте це буде щось типу моча замінила гівно, нікому не раджу. На цій позитивній ноті буду завершувати. Якщо вам сподобалось, не забудьте подарувати вподобайку, щоб я про це дізнався, та підписатись, щоб дізналися ви про світ сувоїв більше. Якщо хочете другу частину про кровні лінії, клани мисливців і все таке, пишіть в коментарях, я подумаю, що варто. Також нагадую про свій телеграм, де ви можете проголосувати за теми наступних відео, та Buy Me a Coffee, де ви можете замовити якусь тему або ж просто подякувати діду копійчиною. Всім дякую за перегляд, зустрінемось наступного тижня.